І всім привіт, дорогі мої друзі, з вами Фенікс. І сьогодні зі мною Іван Бро, але, на жаль, його не буде чути у відео, бо, ну, він зараз не зі мною знімає відео, і тому він просто зайшов в ігру, щоб зі мною пограти в, правильно, в Bed Wars. Недавно я у своєму YouTube каналі е, виклав спільноту, ну, що мені знімати, і більшість голосів набрало про Bed Wars з другом. І прошу, Bed Wars з другом, з Іваном Бро. А від вас я хочу, будь ласка, щоб ви поставили вподобайку і підписалися на мій канал. Це дуже важливо. А ми погнали. Ну що ж, нам спочатку треба нажати на цю кнопочку і ще раз нажати на цю кнопку. Нащо ти мене вдарив? І тепер зараз нам потрібно ставати на будь-який колір з усіх цих, як бачите, доріжок, ставати на будь-який колір, який ти хочеш, червоний, ну, коротше, тут можна сказати всі кольори райдуги. Нас зараз має телепортувати, так, нас телепортнуло на червону базу. І у нас є п'ять, чотири, три, два і один. Вроді. <laughs> Бо я зараз зайшов до, тор- до торговця, зараз ми будемо торгуватися. Так, нам помаленьку капає нам залізо, і ми будемо купляти перші наші блоки дванадцять шерсті. Хм, треба подивитися, де він. Поки що я його ніде не бачу. Це добре чи не добре? Добре, давайте йдемо збирати назад наше залізо і торгуватися. Бо нам треба першим достроїтися до центру, щоб залутати смарагди. І тоді ми зможемо купити собі дуже інтересні штуки, наприклад, алмазний меч, чи там броню, чи ще щось треба. Так, тепер давайте построїмося нашим швидкісним режимом, щоб головне нам не впасти, а я це можу. <laughs> Все, ми вже тут і тепер збираємо наші смарагди, щоб купити там якісь штуки-дрюки. Ага, все, я тебе бачу, Іван Бро, ти на цій базі, так? Що за салатова база, чи да, з... ні, зелена база. Добре, тепер ми запам'ятали, що ти на зеленій базі, а я на червоній. Збираємо ще пару смарагдів і давайте ще достроїмося туди до гори. Бо ми на якійсь е, карті планет вроді, сонячна <laughs> півкуля, чи що це таке. Я не знаю, пишіть в коментарях. І, на... і також пишіть в коментарях, чи вам подобається це відео, друзі, бо я таки постарався зняти Bed Wars. Я б ще думав, що ви проголосуєте за паркур. <laughs> Мені би було легше зняти з моїм другом про паркур, як ми паркуром, а з Bedwarsом, але я би сказав, що з Bedwarsом навіть, м- м- як вам сказати, класніше. Тут грати можна, тут захищати своє ліжко, тут задача головна – захищати своє ліжко. От ми зараз купили алмазний меч. Та можна сказати, що я би із кам'ян... кам'яним мечом би впорався, бо Іван Бро не такий сильний ігрок, як ви думаєте.
А я доста в Майнкрафті доста потужний ігрок на телефоні. Так, давайте захистимо хоча б якимось шаром ендердряк... Ендер... Як це називається? Ендерняк, да? Чи як це? Ендерблок, чи... Коротше, камінь з енду, <laughs> і давайте купимо яку... якусь нам броню. Е, нам лише кожну включа... Ой, кожну. А ні, ми купили цей. Купимо оцей, як це залізний нагрудник. Нам дадуть більшу защиту. Надіваємо нашу броню. У нас є алмазний меч, блоки куплені. Е, і давайте нападати на нього чи ні. Я бачу, що щось там трой... строїться до золота вроді, так? Що ми в тебе зараз купимо? А, точно, нам на всякий случай треба купити кірку. Да, купимо ліпше кірку, бо якщо в нього буде, ну, кам'яна, кам'яний слой свого ліжка, то, ну, буде тяжко добувати одною рукою. Так, давайте ми йдемо вже до нього. Також можемо по дорозі залутати пару смарагдів. Нам вони точно знадобляться, бо ми можемо нечайно впасти. <laughs> І я бачу, що ти кудись строїшся. А ти строїшся, я так бачу, до золота. А чому ти не достроївся? Я не знаю. Але зараз ми до тебе підемо в гості. Я сподіваюся, я не впаду і я достроюся. Так, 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 так. Ну що, ну що. Ну що, о, ні, ху-ху-ху, чуть не впав, чуть не впав. Це, це, ні, треба відходити, треба відходити. Треба чуть відійти. І що ти зробиш мені? У мене є алмазний меч, що ти хочеш з мене? Ой, ти ламаєш мені доріжку. Тобі щось там поможе чи ні? Я думаю, що тобі нічого не поможе. Ми построїлися і... І, і, і... Ні, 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 не так, не так, братан, не так. Поки ти тут вовтузишся, я йду зламаю тобі ліжко. <laughs> Як би це її странно не звучало. Все, ми йому зламали, і тепер у нього, можна сказати, одне життя. Тепер будемо бігти зараз за ними і доб'ємо його своїм нашим алмазним мечом. Але так як він йде на шифті, то ми точно його скоро вб'ємо. А ні, він побіг, він побіг. Але ми все одно його зараз доженемо і вб'ємо, щоб виграти перший раунд. Якщо що, у нас буде три раунда і, ну, і хто з нас виграє, і він упав. <laughs> Він упав, Іван Бро помер. Все, я виграв, да, все, the game. Resetting, this map Chaos Lab. Ми вертаємося в лобі зараз і будемо починати другу цю. Другий раунд. Біжимо, біжимо, біжимо до нашого синього кольору. Чи де є пурпурний? Да, це пурпурний. А, ні, будемо на розовому, чи ні? Ні, давайте на бірюзовому, да, будемо на бірюзовому кольору. Це вже другий раунд, я перший виграв, слава Богу. Так, слава Богу. Я знав, що я виграю, я про майнкрафтер. <laughs> Так, два, один і go. Нам зараз капає в інвентар, інвентар капає нам залізо. Щось я дуже сильно путаюся в цьому відео. <laughs> Давайте поторгуємося, і в нас є дванадцять блоків шерсті. Нам недостатньо. Нам потрібно більше, нам потрібно хоча б сорок. Або можна і тридцять шість. А я думаю, що з двадцять чотирма блоками теж можна дойти до середини, до середини там до цієї смарагди. Але, якщо що, закупимося трошки більше блоків. І давайте погнали строїтися. Ого, я строюся вообще-то мега швидкісним режимом, як бачите, я ж прям лечу як пуля. І ми на центрі. Можна сказати, пару секунд і ми на центрі. І я використав там, подумаєш, там пару тридцять із чимось блоків. <laughs> Подумаєш. Але нам потрібно бути на центрі, щоб залутати швидше ці смарагди, щоб він їх не дістав, бо ми маємо виграти другий раз. Я взагалі, по ідеї, хочу виграти цілих три <laughs> від нього. Так, давайте спустимося, заберемо всі алмази. Алмази, господи боже, смарагди. І йдемо додому. Йдемо додому щось інтересне купляти, але у нас всього лише вісімнадцять. Нам не стане ні на що, хіба на лук. А лук, я не думаю, що нам потрібен. Нам потрібен, скоріше, алмазний меч. Або, скоріше, броньку якусь. Але поки що будемо лутати смарагди. І також вертаємося до нашої бази. До нашої прекрасної бази, до мого прекрасного ліжка. Я сподіваюся, його ніхто не знищить. А він поки достроїться, то не знаю, кінець світу пройде. <laughs> Так, давайте, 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 що ми будемо зараз робити? Так, ми набрали блоків, тепер купляємо... М давайте таки купимо лук, чо би ні. Купимо лук. Я сподіваюся, я його не просру. Я так сподіваюся, його, він буде у мене в цілості сохранності. Я цей раунд не вмру. Ого, тут є елітри за шістдесят чотири. Якась м'ясник. Я з м'ясником торгую, прикиньте. <laughs> Давайте наберемо ще чуть-чуть заліза і йдемо на центр знов. Йдемо, йдемо знов на центр. Я чуть не впав. Щось я дуже стрьомно йду. А ні, давайте достроїмося до золота, щоб купити цих стріл, бо стріли коштують вроді там по шість. Іван Бро спить. На добраніч, хоч зараз ніч. Він ляг собі поспати на своєму ліжку. Міг і, в принципі, зламати, да, якщо що ви не знаєте, ви, е, якщо ви зламаєте своє ліжко, то все. <laughs> Все. Ви можете і самі тут зламати ліжко. Да, тут, звісно, ну, не проработали так, як треба, щоб, типа, не зламати своє ліжко, але мені ця карта дуже подобається. Тут, ну, можна сказати, скільки я качав карт з Бедварсом, і ніякої не було певної, а от ця, ну, є певна, це певна карта.
Йдемо до на... Йдемо назад до себе додому, у нас є двадцять шість золота і купимо стріл нам чуть-чуть. Купимо стріл. І мені також треба щось поїсти. Купимо золоте яблуко. Да, ми можемо собі дозволити купити одне золоте яблуко. Схаваємо його. Давайте хавати його. Ням-ням-ням, це було дуже смачно. У мене появилося два сердечка, у мене опір, у мене реген. Купили ми також стріл. І зараз буде у нас війна, я так думаю. Та, в принципі, я із руки зможу вбити його. <laughs> Але купимо якусь там шкіряну броню. Вона дасть якийсь там захист, а може у нього є навіть алмазний меч. А можливо бути, може він вже був на центрі, облутав всі смарагди. Можливо, але поки що я його не бачу. Так, боже, я коло нього, я вже зламав йому ліжко. Ні, не кидай, ні. Блін, я впав. І він зі мною також впав. Все, кінець, кінець, все, все. Я виграв. Другий раунд я виграв у свій счет. І на рахунку зараз два один. І в нас вирішається останній третій раунд. Давай, давай, нажимаю ту кнопочку, все, нам зараз каже ставати на кольори. І я не знаю, ким стати кольором. У нас є п'ять секунд. Стати синім, пурпурним. Ні, давайте станемо таки жовтим. Давайте так станемо жовтим, я ще жовтим не був. А жовтий це такий прекрасний колір, ще би додати синій і буде прям синьо-жовтий. Саме найулюбленіші мої кольори це синьо-жовтий. І ви знаєте, чий це прапор? Правильно, України. Так, щось ми тут дуже болтаємо і давайте вже купляти блоки. Купляємо блоки. У нас поки що лише дванадцять, нам копиться там чуть-чуть желіза. шість коштує дванадцять блоків, ну, в принципі, вигідно. Але, в принципі, ні. Я би зробив по два. <laughs> Але було б не економічно, було б занадто швидко, наприклад. Вже є два слитка, ти купив прям. Ні, я це якось не ні. І також я хочу, щоб ви написали в коментарях. Наприклад, які ваші улюблені Майнкрафт українські ютубери? Давайте напишіть, мені буде дуже інтересно прочитати. Також я можу пролайкати ваші коментарі. Це без проблем. Усі коментарі моїх підписників я прочитаю, бо я вас дуже сильно люблю. Ну, що би, що би ще сказати, поки ми лутаємо смарагди, я би сказав, що, будь ласка, підпишіться. Ну, будь ласочка, підпишіться. Це ж не дуже тяжко підписатися на мій канал, бо наша ціль це шість тисяч підписників. А нам лишилося, подумаєш, там п'ятсот підписників і буде шість тисяч. Ну, давайте доб'ємо цю цифру. І також я хочу, щоб ви поставили під цим відео вподобайку. Ну, будь ласка, ви ж у спільноті набрали більше е, голосів про Бедварс, тому, будь ласка, поставте свою вподобайку, мені буде дуже-дуже приємно. І давайте, якщо під цим відео назбирається п'ятнадцять подобайденів, я випущу ще один Бедварс, але з трьома друзями, або з, ні, з двома друзями. Буде, я думаю, що буде веселіше. Ну тоді давайте кладіть свої подобайки. Поки ми говорили, ми зараз будемо купляти нам хоча б кам'яний меч. Що ми його не купили, дуже інтересно. Все, ми його купили. І давайте тепер рухаємося на центр знову. Що, що нам зараз робити? Правильно. Будемо йти до нашого друга кокати. Ви правильно все почули. Ми заруб'ємо нашого друга Івана Бро. Я хочу вже побистріше закінчити цей третій раунд. В принципі, з ним смислу нема грати, бо він такий ігрок. Давайте його, в принципі, зараз закокошимо, якщо він мене не закокоше. <laughs> Це би було дуже інтересно. Давайте достроїмося, строїмося, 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 строїмося. І ні, він не чекає коло нашої бази. І ми ламаємо. Ми зламали. <laughs> І що зараз будеш робити? І що зараз будеш робити? І... Стоп. Серйозно? Ти просто впав? Він вроді поняв, що, ну, йому вже все, два раунди виграв, тому вже все, він програв. Ну що ж, пора вже закінчувати це відео. Я сподіваюся, друзі, що вам сподобалося це відео і ви поставите свою подобайку. Ну це ж мега важливо. І також підписуйтеся на канал мій, бо на шістдесят шість тисяч підписників, вже другий раз повторюю. Давайте під цим відео назбираємо п'ятнадцять подобайдень. І всім пока.